Питання отримання страхового відшкодування унаслідок Д Т П, як через суд зобов'язати винуватця Д Т П компенсувати шкоду понад страхову виплату. Відповіді адвоката по Д Т П на нашому практичному успішному прикладі. Херсонським міським судом було ухвалено рішення у справі щодо відшкодування матеріальної та моральної шкоди, завданої внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, яка відбулася в Херсоні у дві тисячі двадцять третьому році. Суть цієї справи: на перехресті нерівнозначних доріг водійка автомобіля Hyundai, рухаючись по другорядній дорозі, порушила правила дорожнього руху та не надала перевагу транспортному засобу Mitsubishi Pajero Wagon, внаслідок чого відбулося зіткнення Д Т П. Автівка нашого клієнта була серйозно пошкоджена, ремонт виявився економічно недоцільним, повний тотал. Що зробили ми, як представники потерпілих? Домоглися підтвердження вини водійки в рамках адміністративного провадження. Далі зібрали всі необхідні докази, включаючи висновок експертного дослідження Ен Де Ка Це щодо вартості. Далі провели досудове врегулювання зі страховою компанією та отримали виплату двісті шістдесят тисяч гривень у межах обов'язкового та добровільного страхування. Але на цьому ми не зупинилися, оскільки ринкова вартість автомобіля становила близько півмільйона гривень, страхова виплата була меншою цієї суми. Ми звернулися до суду із вимогою стягнути з винуватця Д Т П додатково сто п'ятдесят тисяч гривень та додаткові ще виплати. Результат: суд підтримав нашу позицію та ухвалив рішення стягнути на користь нашого клієнта сто п'ятдесят тисяч гривень та додаткові виплати. Що важливо, рішення підтверджує, що у випадку, коли страхова виплата не покриває реальні збитки потерпілій, стороні має право вимагати різницю від винної особи. Досудове визнання вини та правильна побудова стратегії адвокатам – запорука позитивного результату. Навіть у складних справах із декількома оцінками та експертними висновками суд керується об'єктивною правовою позицією. Коментар щодо справи Д Т П. Ця справа показує, що кожен має право на повне відшкодування шкоди. Наша робота зробити так, щоб це право було реалізовано у законний спосіб, навіть коли страхова компанія чи винна сторона намагається зменшити свою відповідальність та не платити. Якщо ви стали учасником Д Т П і не впевнені, що страхова виплата покриває всі витрати, звертайтесь до нас. Ми допоможемо оцінити ваші збитки та захистимо ваші інтереси у судовій інстанції. Тому можливо все зробити самостійно, подати повідомлення про Д Т П, зробити експертизи, проконтролю-, проконтролювати хід розгляду справи за статтею сто двадцять четвертою КУпАП, щоб винна особа була притягнута до відповідальності, тому що якщо винна особа у суді закриє цей протокол, цю справу, вже у подальшому ви не зможете отримати виплати через страхову у цивільному судочинстві. Тому фахова юридична допомога вам точно зможе допомогти. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте. Якщо відео подобається, поставте вподобайку.